Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». До вашої уваги найголовніші новини рідного міста. Про це уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Блаженніший Святослав Шевчук відвідав Гошівський монастир, що на Івано-Франківщині. Візит глави Української греко-католицької церкви пов'язаний зі значенням двісті сімдесят шостої річниці перенесення чудотворної ікони Матері Божої до Гошева. Тут за участі представників влади і громад, численних вірних, Блаженніший провів святкову архієрейську божественну літургію. Було також освячено дзвони. Про духовну атмосферу, яка панувала у Гошеві, знає Світлана Коханчик.
Більше десяти тисяч прочан відвідали Василіанську обитель на Ясній горі у Гошеві. Традиційно п'ятого серпня тут відбулись урочистості з нагоди перенесення чудотворної ікони Матері Божої до монастиря. З нагоди двохсот сімдесят шостої річниці цієї події до Гошева завітав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Його зустріли біля воріт монастиря віряни, представники влади та отці зі Стрийщини та Івано-Франківщини.
І хлібом сіллю від усіх нас вітають щиро діти. Вітаєм вас на нашім славнім святі! Прийміть цей хліб і сіль на рушнику! Бажаємо, щоб щастя вам розквітло, як квіти в українському вінку!
Під оплески присутніх та звуки оркестру духівники рушили до ротонди, де відбулась архієрейська літургія. Її очолив блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з владикою Володимиром Війтишиним, архієпископом і митрополитом Івано-Франківським, владикою Тарасом Сеньківим, апостольським адміністратором Стрийської єпархії, настоятелем монастиря отцем Дем'яном Кастраном та іншими отцями. У своїй промові глава Української греко-католицької церкви закликав вірян не слухати лжепророків, які намагаються заглушити голос церкви і відвернути людей від Бога, а брати приклад з Діви Марії, яка є взірцем досконалої віруючої людини. Бо якщо слухати зло, воно зачинає в нас смерть і породжує пустку навколо. А якщо слухати Бога, сприймаємо життя і самі живемо життям вічним.
Подякуємо сьогодні за дар віри. Просімо, щоб ми з вами на взірець Пречистої Діви Марії завжди були послушні Богові і Його святій Церкві. Бо радше треба слухати Бога, а не людей, кажуть нам святі апостоли. Помолімося, щоб той дар віри, який ми сьогодні святкуємо і за нього дякуємо у цьому ювілею, ми зуміли передати молодим поколінням, щоб вони у своєму серці приймали Боже Слово і зачинали життя.
Настоятель монастиря отець Дем'ян Кастран підкреслив, що п'ятого серпня – особливий день для усіх вірних Української греко-католицької церкви, адже саме п'ятого серпня було об'явлення Матері Божої у Римі і була збудована перша базиліка Маріїна у Римі. В цей день у тисяча сімсот тридцять сьомому році Гошівську ікону Божої Матері було перенесено до монастиря. Під час служби віряни мали змогу приступити до сповіді та святого причастя, а опісля у супровіді блаженнішого Святослава Шевчука прочани рушили до дзвіниці. Тут відбулося освячення ударного музичного інструменту карильйону. Тепер дзвіниця монастиря нараховує тридцять три дзвони, які виготовили за пожертви вірян. Нещодавно частина була привезена з Голландії. Аналогів цього музичного інструменту такого рівня наразі в Україні немає. Саме його звучання і змогли оцінити всі присутні. Світлана Коханчук, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Свято у мікрорайоні цими вихідними на території парафії святих Володимира і Ольги відбулося святкування з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі України. Для стриян організували концерт за участю відомих українських виконавців та талановитої молоді. Своїми виступами присутніх потішили і вуличні екстремали. Чи вдалося святкування та чим ще дивували організатори, дивіться далі у сюжеті.
тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси України у Стрию відсвяткували з розмахом. Невеличку сцену для артистів та турніки з матами для спортсменів встановили на території парафії святих Володимира та Ольги. Розпочалось дійство із чину відновлення хресних обітів, яку провів отець Михайло Ільницький. Поблагословивши захід, на сцену вийшла парафіяльна молодь в образах Володимира та Ольги, яка показала театралізоване дійство.
З вітром не гомонить, і лада сумна, мов заснула. Віра інша, нова опустилась на Русь і пішла по землі переможно. Бог єдиний із сонячних, світлих небес людям шлях освітив Словом Божим.
Незважаючи на палюче сонце стриян, на святкування хрещення Руси України прийшло чимало. Завітав на урочисте дійство і улюбленець дітлахів Левко Бебешко зі своєю дружиною Лідією. Завдяки веселим пісням діти розважалися біля сцени запальними танцями та хороводами. Найактивніші отримали подарунки з рук артистів.
Жити і радіти, жити і діяти, сміх навколо сіяти, Жити, жити, безпечно жити, безпеку й небезпеку вміти відрізнити.
Організатори влаштували розваги не лише для дітей, а й дорослих. Так свою силу змогли продемонструвати чоловіки мікрорайону. Одні піднімали гирі, інші пили на швидкість воду та підтягувались на перекладині. Найвитриваліші отримали підтримку в натовпі, пам'ятні кубки та подарунки від спонсорів.
Хто у нас перше місце? Як вас звати? Вадим! Хто знає Вадима? Хто? Вадим, тебе ніхто не знає.
Звісно, центром уваги була молодь, яка продемонструвала свою фізичну підготовку. Звичайні хлопчаки з мікрорайону відкрили дорослим та своїм одноліткам такі види екстремального вуличного спорту, як воркаут, паркур, слеклайн та брейкданс. В такий спосіб молоді спортсмени намагались заохотити до активного відпочинку молодь. За їхніми словами, це здорова альтернатива алкоголю, цигаркам та наркотикам.
Я займаюся здоровим способом життя, щоб, от, як би сказати, привлекти дітей, то щоб не займалися, не ходили, не курили по під'їздах, не кололись, там, так як зараз сучасна молодь робить. Тому це свято присвячується от, ЗОЖ, здоровому способу життя.
Ну, свято дуже добре сподобалося. Так ми ще й показували по виступи, так якби людей зацікавили, щоб вони теж починали займатися спортом.
Трейсер Дмитро Хоменко займається паркуром понад п'ять років. І хоча батьки хлопця спочатку були не в захваті від захоплення сина, та все ж юний спортсмен не здався. Обіцяє займатися цією фізичною дисципліною і надалі.
Батьки дуже переживають, прийшов тільки тато подивитись, мама під враженням великим, але прийшли знайомі, родичі, і дякую їм також. Ми продов... будемо продовжувати займатися, думаємо щось робити нове.
Підтримали молодих спортсменів та організували їхній виступ куратори святкування річниці хрещення Руси України, депутат Стрийської міської ради Ростислав Ленів та настоятель храму святих Володимира і Ольги отець Михайло Ільницький. Останній каже, хотіли продемонструвати настільки талановита сучасна молодь та закликати інших до фізичного виховання.
У наш час, хоч є дуже багато негативного, е, такий духовний занепад, дуже багато ведеться різної шкідливої пропаганди в нашому суспільстві, народ штовхається до гріха, але наш народ все ж таки має здорову основу. І, як бачимо, наша парафія цьому приклад, тому що мікрорайон – це середовище, де є дуже багато молоді, дітей, і вони підтягуються, вони приймають участь, вони живуть здоровим життям, позбавленим шкідливих звичок. І та молодь сьогодні отут показує свої вміння.
Вечірню шоу-програму продовжили лауреати міжнародних конкурсів, солісти Львівської національної опери Віталій Загрубенський та Івана Комаревич, учасник проекту «Голос країни» Ростислав Кушина, а також талановита молодь нашого міста. Не лише видовищно, а й смачно було усім присутнім на святі. Стриян пригостили смачним кулішем, який приготували на очах у присутніх. А на завершення вулиці мікрорайону освітила чимала ватра.
Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
На чужому майні не наживешся. У Стрию затримали підозрюваного квартирного злодія. Ще з середини червня у Стрийський міський відділ міліції почали надходити заяви про крадіжки помешкань. Зловмисник посеред дня проникав у домівки через вікна та незамкнені двері. Крав те, що попадало під руку – мобільні телефони, гроші та ювелірні прикраси. У поле зору оперативників потрапив мешканець того ж мікрорайону, де вчинялися крадіжки. Безробітній дев'ятнадцятирічний парубок вже двічі побував на лаві підсудних за вчинення шахрайств. У цей час він перебував на іспитовому терміні, за словами начальника карного розшуку Стрийського міськвідділу міліції Руслана Ощеховського. Наразі доведено причетність затриманого до вчинення десяти кримінальних правопорушень, шахрайства та дев'яти крадіжок. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Наразі у кримінальних провадженнях, відкритих за частиною другою статті сто дев'яностої та частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, досудове слідство триває. дев'ятнадцятирічний зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
І до спортивних новин. У четвертому турі другої ліги України Стрийська «Скала» завітала в гості до Свердловського «Шахтаря». Єдиний і водночас вирішальний гол у цій грі був забитий господарями наприкінці першого тайму. Гравець гірників на сорок третій хвилині на швидкості втік від Махлоєва та Нагорного і влучно поцілив повз кіпера стриян. У другій половині гри Володимир Книж, тренер «Скали», провів кілька змін, які значно підсилили гру. Однак відзначитися малиново-зелені так і не змогли. Таким чином, свердловська команда перемогла один нуль. Після чергового невдалого матчу «Скала» з балом в активі в турнірній таблиці розташувалася на непристойній сімнадцятій сходинці. Наступний матч в чемпіонаті стрияни гратимуть одинадцятого серпня проти Комсомольського «Гірника Спорт». Та перед цим колектив Володимира Книша стартує у розіграші Кубку України в середу проти першолігової Полтави. У суботу третього серпня на місцевому стадіоні «Сокіл» відбувся черговий тур першості області серед ветеранів між місцевою командою та футбольним клубом «Спиртовик» Лопатин. Зі свистком про початок зустрічі господарі заволоділи ініціативою, яка переросла у забиті голи уже на сімнадцятій хвилині. Відзначився Євген Москвін. Він же у дебюті другої половини гри подвоїв перевагу ветеранів. Далі Андрій Юнашко з пенальті довів рахунок до розгрому, та й на цьому стрияни не зупинилися і ще двічі засмутили кіпера гостей. Голи на свій рахунок записали Ігор Куль і ще раз Євген Москвін. Підсумок протистояння впевнені п'ять нуль на користь команди Зиновія Кизими. Після цієї звитяги місцеві ветерани закріпилися на другій позиції з доробком у вісім очок. Лідирують групи футболісти збірної Яворівщини. Наступний матч стрийської команди запланований на десяте серпня. В суботу майстрів екзаменуватиме п'ятничанський автомобіліст.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті telelan крапка com крапка ua. Діліться з нами цікавою інформацією. Номер студії чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я кажу вам до побачення, гарного настрою і бережіть себе. На завтра, сьомого серпня, у Стрию синоптики прогнозують ясну погоду. Вночі температура повітря дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометра показуватимуть двадцять дев'ять з позначкою плюс, без опадів. Вітер дутиме у східному напрямку зі швидкістю два-три метри за секунду.